Moondrop U два. Не розумію, як ці навушники, може вони присвячені гурту U два. Треба буде послухати пару пісень. Я не є там великим фанатом групи U два, але е, той внесок, який вони зробили в рок-культуру, неоціненний, і вони вже увійшли в такий собі зал слави року. І треба ще зрозуміти, як ці навушники будуть грати U два. Але те, що ці навушники грають класно, це я вам можу сказати. Це перші враження, і я ще не, не відслухував ці навушники з плеєрами, але трошечки послухав їх із телефоном. І що я можу сказати? Це просто шалений успіх. Це, як на мене, така собі ідеальна меломанська модель, яку за доволі невеликі гроші, а для компанії Moondrop це зовсім дешево, зробили. І зробили не просто зробили, а зробили просто такий собі хіт. Бо ось така от форма і драйвери, там якісь, я вже буду конкретніше розповідати про них у відео, яке буде вже про звук. Це так, тільки перші. Навушники легкі, навушники класно виглядають і мають от такий от класний кабель. Він такий тоненький і легкий, і зовсім не заважає носити навушники в вухах. Класно сидять, і я їх слухав навіть без поролону, що для мене дуже незвично. І навушники класні. Навушники мають такий собі, як сказати правильно, насичений звук, що мені дуже подобається. Я не можу їх назвати аудіофільськими, але меломанськими точно. Це сто відсотків меломанський хіт. І дуже, дуже чудово грають. Буду розповідати вже конкретно про звук у відео, але ось перші враження мої такі, що навушники дуже вдалі, навушники дуже класні. І що дуже мене здивувало і порадувало те, що всі гроші, які вклали в розробку цієї моделі, пішли в звук, а не в величезну коробку, там є якісь там купу аксесуарів, які, ну, як на мене, зовсім не потрібні. От. Ось такого мішечку і набору поролонок достатньо для того, щоб отримати все необхідне для цих навушників. Не потрібно там якихось дорогезних там кейсів або що, ще чогось. Отже, це люди зробили з розумінням того, що вони роблять і як вони роблять. Вони зробили навушники з класним звуком, з чітким дизайном, і це мені дуже подобається. А вже така частина про звук я вам буду вже розповідати у окремому відео про ці навушники. Перші мої враження — це просто клас. Знаєте, що робити. На все добре. До нових зустрічей.